Вітаю вас, малята! Запрошую до мене на малювання у світ чарівних перетворень. Дітки, ми з вами малювали осінні листочки, червоні та жовті, тож вміємо наносити пензликом мазки. А ще ми малювали рушничок, тож вміємо проводити прямі вертикальні лінії згори вниз. Також малювали смугастий килимочок, пам'ятаєте, для ляльки Оленки? Тож вміємо проводити пензликом прямі горизонтальні лінії зліва направо. Ще малювали паркан для півника, тож зможемо провести пензликом прямі лінії зліва направо і згори вниз, перетинаючи їх. Малята, для чарівних перетворень нам знадобляться шаблони. Шановні батьки, підготуйте, будь ласка, для дітей шаблони хмаринки, парасольки, листочка та груші. За бажанням можете виготовити інші шаблони, які вам до вподоби. Також нам знадобиться палітра з фарбами червоного кольору, синього, зеленого та жовтого, пензлик, стакан з водою, серветка та білий аркуш паперу. Тож підготуємо наші пальчики. Повторюйте за мною. Вітер стомлено шепоче, осінь листя золотить, гілочки дерев тріпоче і бешкетно так летить. Ось і дощик накрапає. Крап, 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 крап. Вітер листячко хапає. Хап, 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 хап. Беремо пензлик трьома пальцями руки. Притримуємо аркуш вільною рукою. Змочуємо пензлик водою, зайву краплинку прибираємо об край стаканчика. Набираємо синю фарбу та починаємо малювати на папері зверху ліворуч. Ставимо сині відбитки. Згори вниз, згори вниз. Добре помиємо пензлик, приберемо зайву краплинку води та наберемо зеленої фарби. Поруч з синіми відбитками малюємо прямі вертикальні лінії згори вниз.
Помиємо пензлик, наберемо червоної фарби та почнемо малювати знизу синіх відбитків. Малюємо прямі горизонтальні лінії зліва направо. Тепер намалюємо прямі вертикальні лінії, перетинаючи горизонтальні. Помиємо пензлик та наберемо фарбу жовтого кольору. Намалюємо знизу зелених ліній прямі короткі вертикальні лінії згори вниз. Під жовтими лініями намалюємо короткі горизонтальні лінії зліва направо. Помалювали, тепер помиємо пензлик і осушимо його серветкою. Протираємо від дерев'яної палички до хвостика угору. Ставимо хвостиком вверх. Малята, тепер зачекаємо, поки фарба підсохне. Що ж, будемо створювати чарівні перетворення, використовуючи наші шаблони. Беремо сумну хмаринку, кладемо на синій малюнок. І що ми бачимо? Хмаринка звеселішала. А тепер візьмемо листочок і подивимось на його чарівні перетворення. Ой, який гарний осінній листочок! Візьмемо сумну грушу, подивимось: зелена, жовта. А ось і парасолька. Ви тільки подивіться, які кольори і візерунки на ній. Дітки, ось такі чарівні перетворення у мене й вийшли. Буду з нетерпінням чекати на фото ваших гарних робіт. До зустрічі, малята!